Які приклади внутрішньої?
Це апріорний факт людського існування.
Так, як проявляється внутрішня свобода?
В можливості прийняти рішення, як ви будете відноситись до обставин, які ви не обирали.
Попахує стоїцизмом досить відверто, треба зізнати.
Але ж ви можете прийняти будь-яке рішення, і навіть не стоїчне.
Звісно. Звісно.
Але стоїки саме на цьому, так, це їх головна така, можна сказати, відправна точка того, про що вони взагалі казали, що ми не вільні у обставинах, але вільні у власному вибору відносин до цих обставин.
Я нещодавно
Вільні, як ми розпорядимося цими обставинами внутрішньо. Як ми
думав про критику стоїцизму, який, я думаю, і відповідно до ваших спостережень останнім часом набирає певних лякаючих обертів, стаючи досить мейнстрімним, стаючи досить таким, якщо не сказати капіталістичним, мабуть. Для людини, яка відкидає існування свободи волі, стоїцизм взагалі може нести хоч якусь користь?